Поэтому все эти фразы «вот мы заскочили на Курщину и там с нашим...» Да в истории нашей страны и до Москвы доходили, и не раз. А потом и до Сталинграда. Это не играет определяющей роли. Это больно, это обидно, это сложно. Но это не приведет к истерике внутри России. Россия от этого не рухнет. Совершенно иной уровень консолидации общества.
Це призводить до того, що ми маємо на сьогодні десятки тисяч людей в СЗЧ. І їх буде ще більше. А тому що ці люди бачать неадекватність командирів. А чому я їх називаю неадекватними? Вони неадекватні своїй задачі. Ну, якщо в нас задача перемогти у війні з катами, то вони з нею не справляються. Їх методи не працюють. Ми на шляху до поразки.
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава силам оборони! СЗЧ. Ця тема на вустах вже понад 2 тижні, і я додам, друзі, що моя пошта переповнена тими, хто шукає підтримки у зв'язку із рішенням командування, з якими вони не були згодні, і військові просто пішли в СЗЧ, ну а нині на них справи. Таких чимало. Сьогодні спробуємо розібратися в цій темі. Отже, що таке СЗЧ? Чому військові здійснюють акт самовільного залишення частини і хто в цьому винен, а також про совкових генералів, які часто, не всюди, але часто керують фронтом. Мене звати Яніна Соколова. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ми дякуємо вам за довіру і за підтримку. Поїхали. Почну із того, друзі, що 19 вересня військовослужбовець 56-ї бригади Сергій Гніздилов пішов у СЗЧ. Розшифрую ще раз для тих, хто не знає, самовільне залишення частини. І за 2 дні публічно оголосив про це у Фейсбуці. Згодом Сергія було затримано, ну а минулого тижня йому навіть обрано запобіжний захід – тримання під вартою на 2 місяці.
Служба – це обов'язок кожного громадянина і захист країни – обов'язок кожного громадянина нашої країни. Але без чітких термінів і строків це перетворюється на кріпосне право, це перетворюється на кастовізацію спільноти нашої і в цілому суспільства, коли є цивільне суспільство, є касти військових, які пожиттєво військові.
Гніздилов каже, що так, згоден, СЗЧ – це кримінальний злочин. Втім, варто вирішувати проблеми, а не мовчати про них. Тому своїм вчинком він хотів привернути увагу до цієї теми. Перед засіданням він сказав, що голодуватиме, якщо Міністерство оборони не напрацює законопроект про демобілізацію. Ось так Гнізділов пояснив суспільству і суду причини свого вчинку. Послухайте.
Єдиний меседж, який я хочу донести, це те, що на одних плечах війну не виграти.
Держава це робить, ну, тому що нема політичної волі. Тому що треба думати, треба скасовувати економічне бронювання. Треба дійсно налагоджувати якимось чином і дивом мобілізаційний процес. Держава хоче і сподівається перечекати 2-3 тижні. Якось, може воно якось, ну, пройде. Може якось союзники втрутяться, а може й не втрутяться. А може якось все ж таки ми, ну, якось та й переможемо. Може цей дядя Вася, який вже втомився, може він ще повоює. 2-3 місяці. Нам от потягнуть там до другого саміту миру. А що буде потім, а ми не знаємо, бо ми в один день робимо дві заяви. Перша заява, що якщо союзники нам не нададуть допомогу, то це буде дуже довга війна. Зеленський каже це вранці, а ввечері він каже, що перемога близько. І що війна з Росією знаходиться на завершальному етапі.
Це може багато кому не подобатися, але є і ті люди, їх чимало, які підтримують рішення Сергія. Надто це стосується тих бригад, в яких військові незадоволені діями командирів. А таких бригад чимало. Ви навряд чи почуєте схожу історію, яка стається в третій штурмовій, або в Азові, або в Вовках да Вінчі. Ні, такого там немає. Прозора система, відповідальні командири, які дбають про своє військо. Але не всюди так. І я би хотіла, щоб на цю проблему звернули увагу як в Генштабі, так і в Міністерстві оборони. Ну і ясно, що в громадянському суспільстві. За останній місяць мені написали десятки листів військовослужбовці. Але втім, я би не хотіла узагальнювати цю тему, щоб ви розуміли, що є зворотні, позитивні випадки командування, але є і інші. Про них вже зараз. Отже, до мене звернувся В'ячеслав Курбанов. Хто ця людина? Це старший лейтенант, екс-заступник командира 2-ї стрілецької роти 23-го окремого стрілецького батальйону. З 26 лютого 2022 року по 1 жовтня 2024 року. В'ячеслав розповів мені про катастрофічну ситуацію, яка сталася з його батальйоном. Причина цьому командування. В'ячеслав каже, що батальйон, який сформувався на початку війни із добровольців, успішно виконував завдання на фронті, тримав 5 кілометрів фронту та, за словами військового, знищував росіян у співвідношенні 1 до 17 і заслужив на ротацію. Втім, замість відпочинку їх кинули на нові позиції. Як стверджують військові, я зазначу, що це не один В'ячеслав, а ціла низка військових, які підписали звернення до державних органів для того, щоб розібратися в цій історії. Так от, за словами В'ячеслава і його побратимів, це сталося через кар'єрні інтереси бригадного генерала. Звати його Сергій Перець, який прагнув перейти на іншу посаду.
Генерал використовував цей батальйон для відновлення втрачених позицій, які не змогла утримати перед ними 116-та бригада та командування полковника Івана Колонтая. В'ячеслав мені розповів, що виснажений батальйон, середній вік військових в якому 43 роки, був змушений виконувати штурмові операції, для яких він не був підготовлений, цей батальйон. Незважаючи на їхні успіхи в використанні техніки, в використанні ефективної оборони, дронів, їх відправили в штурмовий наступ, що призвело до величезних втрат. За словами військового, генерал Перець та полковник Колонтай переймалися більше своїм власним кар'єрним зростом, а не безпекою та життями бійців, що спричинило катастрофічні наслідки для батальйону. За всіма фактами В'ячеслав та його побратими, як я вже сказала, звернулися до правоохоронних органів, зокрема до Державного бюро розслідувань із заявою. Через безнадійність цієї ситуації деякі бійці здійснили акт СЗЧ. Це не В'ячеслав, але його побратими були змушені здійснити цей акт, аби вберегти своє життя. Це, власне, тема, з якої ми почали цей випуск. Причини різні, але в корені вони стосуються рішення командирів. Послухайте воїна. Ти написав, що ти дізнався причини, що призвели до переведення твого батальйону із ділянки фронту, де успішно воювали півтора роки, вже на інший фронт, де зараз батальйон тихо вмирає, ти написав, та? Причини були пов'язані безпосередньо із кар'єрними інтересами конкретного персонажа оперативно-тактичного угруповання Старобільськ. Це бригадний генерал, звати його Сергій Перць, професійна неадекватність командира 116-ї бригади полковника Івана Колонтая та слабкість невиконання своїх посадових обов'язків командира 23-го СБ підполковника Дмитра Августіновича. Що сталося? Розкажи в двох словах.
Кульмінація цієї історії сталася в кінці серпня, на початку вересня, коли генерал Перець приїхав до нашого батальйону і вирішив, що ми повинні піти в наступ після півтора року, стрілецький батальйон, не штурмовий, піти штурманути посадку перед нами, а потім генерал Перець вирішив, що ми повинні переїхати на іншу ділянку фронту до 116-ї бригади, яка втратила низку позицій, і наш батальйон повинен пройти вперед і взяти ці позиції штурмовими діями. Уявіть собі, тобто ми після півтора року отримали наказ піти в штурм. Наш батальйон його виконав, пішов в штурм, поніс там великі втрати, народ взагалі був вбитий фізично і морально. Після цього 9 днів ми тримали ці позиції, нас замінило 2 батальйони на цих позиціях. Ми відійшли і поїхали на іншу ділянку фронту, де нас зустрічає 116-та бригада полковника Колонтая БРками про наступ. Абсолютно неадекватними про наступ у лісі, позиції представляють собою ямки, нори в лісі, які треба залазити і чергувати на кацапів. А деякі норки треба відбивати штурмовими діями. У них в тилу гуляють кацапи, які влаштовують засідки на нас. Так у нас загинув командир першої роти ряд бійців. Про це пишуть командиру рот, підполковнику, командиру батальйону, що ми взагалі не можемо виконувати такі накази. Бійці повністю виснажені. Він ігнорує, викидує ці рапорти, передає погрози солдатам, що типу ви будете всі розпущені, переведені в штурмові батальйони, батальйон буде взагалі розпущений і знищений, ви цього бажаєте, всім виконувати наказ і не плакатись. А як потім з'ясувалось, генерал Перець це зробив, ну, просто включаємо логіку. В тебе є батальйон, звичайний стрілецький батальйон, який тримає більше 5 кілометрів фронту. Тримає супер успішно. Ти його береш, знімаєш, ставиш на його місце два батальйони, а його відправляєш в ліс, де він тримає кілька сотень метрів, і тепер кацапів так не вбиває, тому що його підрозділи дронів, повітряних, наземних там не працюють у лісі. Там неможливо так працювати, як ми працювали в полі і в посадках. Це генерала не хвилює. Його хвилює, щоб ми відбили низку цих норок у лісі, щоб він міг своєму заступнику, який прийде на його посаду, сказати, що ось у мене все нормально, всі позиції на місці, вони ж, коли втрачають позиції, вони ж сходу не подають, що вони їх втратили. Це ж вважається просто кримінальним злочином величезним в їх уявленні. Те, що там вони втратили кілька батальйонів, це таке, це війна, кажуть вони. Що ви хочете? Ми втрачаємо людей, да. Але треба тримати ці кілька кілометрів лісу, які прострілюються кацапами, які вони знищують скидами з дронів, влаштовують засідки, як взагалі неважливо тримати. Взагалі лінію оборони у лісі тримати неможливо. Треба тримати на узліссі, на опушці лісу, там, де він починається, там будувати нормальні лінії оборони.
До чого призвели ці рішення, які Перець ініціював?
Вони призвели до того, що ефективно працюючий батальйон був фактично знищений, був переведений у ліс, де він зараз поніс величезні втрати, де народ йде в СЗЧ, і де народ повністю зневірений в адекватності командування.
Скажи мені, будь ласка, історія з Гнєзділовим і СЗЧ розділила військових на два табори. Я думаю, що частина підрозділів, ну, таких як Третя штурмова, Азов, де, в принципі, до командирів 100% довіра, та, і до наказів їхніх. Ну, реально це так. Для них не втямки, чому ця людина так вчинила. З огляду на те, що ти розповідаєш, для деяких підрозділів це реально питання порятунку життя, безсенсово, яке вони втратили, тому що, по суті, ну, ліс Стояти на позиції в лісі, взагалі якимось чином закріплюватись в лісі, це дурня. Чому люди йдуть в СЗЧ зараз, от серед підрозділів, з якими ти спілкуєшся, зазвичай? Яка є проблема, яку ти хочеш окреслити з огляду на твою розповідь щодо цього командира і конкретно цієї ситуації з твоїм підрозділом?
Я не знаю статистику 116-ї бригади, до якої ми приїхали по СЗЧ, але впевнений, що кількість СЗЧшників в них гігантська, як і кількість зниклих безвісти. Тому що евакуація з цього лісу практично неможлива. Ну, уявіть собі, йти там 4 кілометри чи 6 по заваленому деревами лісу і згорівшому, евакуювати потім тіло загиблого – це ціла спецоперація з великим ризиком для тих, хто евакуює. Тому там купа тіл, які не забирають і які записують зниклих безвісти. А мене перевели в 118-ту бригаду, яка юридично, до якої належить нас 23-й ОСБ, приписали минулого року, жодного дня ми у них не були, але типу юридично належимо. А в цій 118-й кількість СЗЧшників просто захмарна. І їх командир, його заступник кажуть, та нам пофіг, ми зневажаємо цих людей і повертати їх не збираємось. І я розумію, чому. Чому така кількість СЗЧшників.
Чому?
Це повна неадекватність командування в розбудові лінії оборони. Тобто лінія оборони у 118-ї, як у 116-ї, це ланцюжок нор, це окопчики по пояс, якими вони прикривають бронековдрами і посилають туди бійців. Новенькі приїхали, їх якось там навчили, озброїли, відправили на ці позиції, вони там можуть сидіти по 20 днів. Їм з мавіків скидують воду і консерви. З мавіків. Тому що туди зайти – це цілий, цілий квест на позицію. І потім звідти вийти цілий квест. Тому народ заходить один раз заходить, потім повертається, якщо живий повертається, не поранений, і маше ручкою і йде в СЗЧ.
Яка твоя мета? От навіщо ми зараз записуємо це відео? Змінити систему радянської армії чи говорити про кар'єрні плани конкретних персонажів?
У мене все почалось з претензій до конкретного підполковника. Типу, Августінович, спілкуйся з солдатами, щоб вони в СЗЧ не йшли. Потім за ці тижні я дізнався стільки інформації, до мене почали всі дзвонити, писати. Я поїздив по цим двом бригадам, і я розумію, що тут в консерваторії щось треба міняти, як казав Жванецький. Ну, типу, я бачу повну неадекватність нашого вищого військово-політичного керівництва. Ну так, узагальнюю, тому що коли ти їм розказуєш про дії їх генерала, а вони третій тиждень мовчать, ну це фактично злочин. Генерал взяв і використав батальйон як ганчірку. Там, візьміть кілька нор, я переведусь.
А це такий показовий факт, який ставить діагноз всій системі управління ЗСУ. Пану Сирському, в першу чергу, і пану Зеленському, який разом з ним керує армією. Це його головна задача на сьогодні. При цьому я бачу підрозділи, які вміють воювати, які за ці роки війни не відступили жодного разу. Поруч з нами там стояв Азов, 12-та бригада Редіса. Тільки варто подивитися на їх хлопців, як вони вдягнені, як вони всі виголені, які вони всі красені, і ти все зрозумієш про цей підрозділ.
Що примітно, друзі, інколи біля командирів можуть бути і цивільні, зокрема, деякі радники деяких міністрів, які втручаються в діяльність війська. Ви, напевно, якщо слідкуєте за Юрієм Бутусовим, бачили на його сторінці пост, кричущий випадок, про який відверто заговорили військовослужбовці, а саме бійці спецпідрозділу «Асгард». Уявіть собі ситуацію. Бійці стверджують, що цивільна особа, звати цього пана Олександр Дмитрієв, на прізвисько Тихоход, дозволяє собі втручатися в роботу війська, дає накази в такій жалюгідній хамській манері, веде дискусії, в яких принижує військових. А саме віддає накази солдатам, погрожуючи, цитую, ломати військових через коліно та принижувати їхню гідність.
Ты заебал меня, блядь, уже, а что тебе, блядь, батя или что? Или ты сыночек мне, что я тебе должен постоянно лояльно с тобой говорить? Я по-людски с вами говорю, блядь. Ты думаешь, я не умею орать, блядь, или делать через колено?
Але весь треш цієї ситуації якраз в тому, хто є цей цивільний і чому він має право, за його думкою, давати якісь вказівки. Отже, цей Олександр Дмитрієв, за словами військових, представився радником командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. І самі бійці кажуть, що їхній командир роти представляв Дмитрієва як людину, яка вирішує питання роти із командуванням. Ось такі рішали. Тож бійці закликають командування сухопутних військ та Міністерство оборони і Генеральний штаб втрутитися в ситуацію і чекають вибачення від цього пана Дмитрієва.
Унеможливити повторення подібної ситуації у війську. А саме, ніхто не має права принижувати честь та гідність воїнів, які борються за незалежність України.
Ви скажете, Яніно, але хтось же ж призначає цих командирів.
Один військовий написав мені лист, в якому зазначив, що попри заяви про НАТО, демократичну систему, верхівка чує командирів, у нас ще є і доволі багато рудиментарних органів, так званих совкодрочерів. Це командирів, генералів, які служать за радянською системою. Ви розумієте, за якою? Ну, власне, та система, яка зараз є в Росії. Солдат ніхто, просто м'ясо, інструмент для виконання завдань. І це біда, і з цим варто боротися. Стосовно рішень щодо призначення, теж хотіла б звернути вашу увагу. Точно бачили в інтернеті, що напередодні стало відомо, що екс-нардепа Олега Ляшка призначили комбатом в одну із бригад. Витяг із наказу опублікував командир розвідувального підрозділу Збройних сил України. Він повідомив, що гроза всіх скотиняк у званні лейтенанта обіймає посаду підполковника. Просування кар'єрними сходами, м'яко кажучи, друзі, дивує не лише мене, але й безліч українських воїнів.
Іди онуків нянчити, старий пердун.
В одному із попередніх наших відео ми досліджували за допомогою військових, зокрема тих, хто служить поруч з Олегом, яким чином народний депутат піднімається по кар'єрних сходах і за рахунок чого. І чи справедливо це? Військові обурені некомпетенцією і бажанням Олега Ляшка підняти в день БПЛА під назвою «Баба Яга», хоча це нічний дрон для атаки танка. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Я всім вам, друзі, дякую за довіру, дякую за підписку і дуже сподіваюся, що це відео подивиться командування Збройних сил України і зробить відповідні висновки. Це той аргумент, який наводять між собою в кулуарах нашого тилового життя ті, зокрема, хто часто уникає мобілізації. Відсутність довіри, відсутність правил, командування, яке не цінує життя бійців. Все це я чую дуже часто. Дякую вам, друзі, за підписку. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Ми бачимо, що значна частина тих, хто дивиться наш етер, забуває підписатися. Так само в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ну і дякую всім за підтримку. Напередодні стало відомо, що Російська Федерація винесла мені заочний вирок за призиви до ліквідації представників Федерації.
Вирок цей 8 років колонії. Дякую, дуже дякую. Значить, ми все робимо правильно. Працюємо далі. Слава Україні, слава силам оборони. До зустрічі, друзі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.